Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як слон виграє ферзя в захисті Каракан. Ми граємо за білих. Білі починають Е2 на Е4. Чорні запропонували захист Каракан ходом пішака на С6. Ми виводимо коня на С3. Чорний пішак став на d5. Розвиває захист Каракан. Білі вивели свого коня на F3. Чорний слон вийшов на G4. Напав на коня. Білі пішли пішаком на H3. Проганяють слона чорного. Чорний слон забрав нашого коня на F3. З нападом на ферзя. Білі забирають слона ферзем на F3. Чорний кінь виходить на А6. Це по теорії захисту Каракан. Доволі частий хід. Білі побачили пастку і взяли своїм конем пішака на d5. Тобто розробляють білі свою пастку. Не пішаком взяли, а конем. Чорний пішак з задоволенням взяв коня на d5. Рахує, що це був зівок чи помилка білих. Білі поставили білополого коня на b5. Шах. У чорних єдиний хід, єдиний, нема куди відійти і нема ким закритися, кроме як ферзя поставить на d7. Білий слон забирає ферзя на d7, шах. При цьому ході чорні здаються. Отак слон виграв ферзя. Якщо вам сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.